Вправа тисяча двадцять один. Усно. Знайди спільні дільники та найбільший спільний дільник чисел. В першому завданні у нас є числа два і чотири. Ну що ж, спочатку нам треба знайти спільні дільники. Для того треба взагалі визначити, які у нас будуть дільники. Ми можемо записати два як один, що множиться на два, більше ніяк. Ну, а чотири ми можемо записати один, що множиться на чотири, або як два, що множиться на два. Є. То тоді ми пишемо, які в нас є дільники. Пишемо дільники два. Це буде один і два. Так. Потім записуємо дільники. Дільники чотири. Ну і перераховуємо їх. Ось він один, два, чотири. Є. Тепер нам треба знайти спільні дільники. Давайте я спільні дільники буду підкреслювати. Спільний дільник у нас в першому і другому випадку це одиничка і двойка. Це спільні дільники. Ну а зараз записуємо, який буде ен ес де, найбільший спільний дільник. Ну, видно, що число два, бо і чотири ділиться на два. Пишемо тоді ен ес де. ен ес де, в дужках пишемо два, чотири, дорівнює два. Є. Переходимо до другого завдання. Аналогічно шість і п'ятнадцять нам треба знайти, чому дорівнюють дільники і найбільший спільний дільник. Записуємо, що таке шість. шість я можу записати як один, що множиться на шість, або як два, що множиться на три. Далі п'ятнадцять аналогічно ми можемо записати як один, що множиться на п'ятнадцять, або як три, що множиться на п'ять. Чудово. Ну, а тепер пишемо, які дільники відповідно чисел. Записуємо дільники шість. Ну, ці дільники давайте перерахуємо один, потім два, три і шість. Є. Ну і записуємо тоді дільники. Дільники числа п'ятнадцять. Записуємо один, три, п'ять, п'ятнадцять. Є. Так, добре. Ну а зараз, коли ми записали дільники, давайте визначати, які ж у них є спільні дільники. Я візьму, буду їх підкреслювати. Отже, число один, спільний дільник, двійки немає, трійка – це спільний дільник. І все, всі інші дільники у нас не повторюються. Записуємо тоді, що ен ес де Найбільший спільний дільник чисел шість і п'ятнадцять буде дорівнювати три. Так. Ну, а зараз переходимо до третього завдання. Отже, вісім і вісімнадцять. Давайте спочатку розкладемо на множники число вісім. На які множники його можна розкласти? Записуємо, що вісім це в нас дорівнює один, що множиться на вісім, або можна ще записати як два, що множиться на чотири. Так, ну а число вісімнадцять ми знову можемо записати як один, що множиться на вісімнадцять, або як два, що множиться на дев'ять, або це можна записати як три, що множиться на шість. Є. Це всі варіанти. Ну, а тепер записуємо тоді, які дільники відповідно числа вісім і вісімнадцять. Записуємо дільники вісім. Ну і перераховуємо їх в порядку зростання. Це буде один, два, чотири, вісім. Є. Це перше. Ну, а тепер дільники вісімнадцять. Записуємо дільники вісімнадцять. Ну і записуємо їх. Це буде один, два, три, потім шість і вісімнадцять. Є. Ну а тепер давайте будемо підкреслювати спільні дільники. Отже, одиниця спільний дільник. І тут, і тут. Далі двійка спільний дільник. Є. Далі трійка ні, четвірка ні, число вісім ні. Виходить, що у нас найбільший спільний дільник це два. Записуємо тоді, що ен ес де, ен ес де чисел вісім і вісімнадцять буде дорівнювати два. Добре, ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні нам треба знайти було спільні дільники. Це один і два. один, два. І треба було знайти найбільший спільний дільник. Це два. В другому завданні спільні дільники це один і три. Так, найбільший спільний дільник три. В третьому завданні спільні дільники один і два. Найбільший спільний дільник у нас два.
Ну що ж, ось таке завдання про спільні дільники. На цьому вправу завершено.